Товариство Червоного Хреста вчергове підтримало Прилуччину та надало генератори, які стануть у нагоді територіальним громадам.
На прохання там звернення територіальних громад ми звернулися відповідно до Товариства Червоного Хреста з проханням допомогти з забезпечення закладів освіти резервними елементами живлення. І відповідно, дякуючи Червоному Хресту, от вони знов-таки відгукнулися на наше прохання і допомогли. Сьогодні ми були присутні, якраз прийняли участь в передачі цих генераторів. Сподіваємося, що наші здобувачі освіти, наше майбутнє покоління буде мати можливість отримувати належні умови освіти.
Допомогу отримали Малодівицька, Сухополов'янська, Срібнянська, Линовицька, Яблунівська та Варвинська громади.
Відповідно до тих звернень, які були нам надані, ми зробили заявку до Червоного Хреста. Відповідно, по одному генератору і надали. Також є це саме генератори на заклади освіти. Також багато ще все-таки звернень і потреб в забезпеченні генераторів закладів охорони здоров'я, інших соціальних об'єктів. Ми над цим працюємо, також звертаємося до інших міжнародних неурядових організацій, донорів, благодійників. Я думаю, що всі ці питання будуть вирішені вчасно.
Денис Росовський, голова Сухополов'янської сільської ради, говорить, що генератор встановлять у одному із закладів освіти Сухополов'янської ОТГ.
Дають нам один генератор, який ми надамо нашому Дідовецькому ліцею, опорному закладу загальної середньої освіти для стабільного проходження опалювального сезону, щоб функціонувала безперебійно котельня в першу чергу. От, подавалося тепло, не було з цим перебоїв. І, відповідно, головне, щоб учні, наші діти відчували себе комфортно і затишно в закладі. Тому висловлюємо велику подяку Міжнародній організації «Червоний Хрест», нашій Прилуцькій районній військовій адміністрації за сприяння вирішенні цих питань. Разом ми сила, разом до перемоги. Дякуємо за співпрацю.
Товариство Червоного Хреста неодноразово надавало гуманітарну допомогу Прилуччині. І, за словами голови районної військової адміністрації Володимира Чернова, відчувається підтримка товариства для ОТГ Прилуцького району.
Як для нас, як для представників військової адміністрації, так і для громад це дуже важлива робота і співпраця, тому що завдячуючи Червоному Хресту, ми дуже багато закрили питань і по забезпеченню зараз резервними елементами живлення, там продуктами харчування, медичною допомогою. В принципі, дуже з різних напрямків, з яких не зверталися, завжди отримували позитивну допомогу. Тому хотілося б подякувати за цю роботу, за ці відгуки, за те, що вони нас чують і допомагають.
Загалом резервні джерела живлення отримало 6 територіальних громад Прилуччини.